Слова та визначення часто втрачають сенси, що початково витікали з їх етимології. Шар за шаром нові тлумачення народжують нові сенси, гублячи десь на шляху суть. Так вже повелось, що така віха, як outsider music, в першу чергу асоціюється з чимось маргінальним, фриковим, з аматорами та невдахами, котрі не вміють ні грати на інструментах, ні в теорію не можуть. Проте мене в першу чергу вабило саме ось це outside, щось ззовні, поза межею. Неаполітанець Luciano Cilio не був класичним маргіналом. Він був досить успішним у своїй справі, мав освіту та перспективи. Єдиний виданий за життя композитора альбом носить назву «Діалоги теперішнього», який часто класифікують як пресловутий аутсайдер. Музика інструментальна, вона не вдається до слів, котрі втрачають свої сенси. У випадку Лучано вона просто не знаходить ці самі сенси. Прості і наївні фортепіанні пасажі губляться у натуральних звуках, з якими не можуть знайти спільної мови. А де-не-де та й прориваються вокальні ноти, які не можуть оформитись у слова, а радше нагадують скиглення дитини або тварини, яким мова недоступна. Проте діалог складається, просто він на іншому рівні, він поза межею. На жаль, у Лучано діалог з теперішнім не склався, і він наклав на себе руки у тридцять три роки. Символічно, що перевиданий через двадцять один рік після кончини автора альбом дістав назву «Відсутній Всесвіт». І ні, це не агресивне, патетичне, летовське «покончить з собою, уничтожить весь мир». Це просто всього світу немає. І нас там не має бути.